Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. Сьогодні приготуємо мій улюблений крем-суп. Готую його ще зі студентських років, можна сказати, смак перших самостійних кроків. А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Для супу нам знадобляться наступні інгредієнти. Два курячі філе, це десь триста п'ятдесят грамів, чотири середні картоплини, одна невелика морквина, один-два зубчики часнику, в залежності від їх розміру, одна цибулина, теж середнього розміру, сорок грамів плавленого сиру, можна, до речі, більше або взяти вершки, це вже за смаком, сіль та вода, звичайно. Я починаю приготування з м'яса. Промила, обсушила філе та починаю нарізати невеликими кубиками. Суттєвого значення, якого розміру будуть шматочки, немає, тому що все це буде обсмажуватися, а потім блендеритися до однородної консистенції. Тому витрачати час на рівні шматочки просто немає часу. Швиденько все нарізаємо. Слідом очищую та нарізаю моркву. Слідом очищуємо та нарізаємо цибульку також будь-якими шматками. До речі, що хочу сказати, я не дуже великий фанат цибулі і багаторазово робила цей крем-суп без цибулі. І я впевнена, що він не менш смачний, ніж з цибулею. Тому можете, якщо ви також, як і я, не любите цибулю, можете пропустити цей етап і ви нічого не втратите. Далі очищуємо і нарізаємо картопельку шматочками і не забуваємо залити її водичкою до тих пір, поки приготуємо інші інгредієнти. Швиденько чистимо два зубка часнику, нарізаємо його дрібненько і відправляємося до плити готувати наш суп. Далі є два варіанти. За першим варіантом можна обсмажити м'ясо та овочі, без картоплі, звісно, на сильному вогні. І після цього знизити вогонь до середнього, додати картоплю, часник, сіль та продовжити варити все це до готовності, десь п'ятнадцять-двадцять хвилин за нормальних умов. А другий варіант – можна нічого не обсмажувати і зразу закинути всі овочі, спеції, сіль до кастрюлі, залити водичкою. Водою заливаємо так, щоб на сантиметр десь вона покрила наші овочі та м'ясо, і варимо до готовності. Ліквідні обидва варіанти, все залежить від того, який смак він вам подобається більше. Він буде трішечки відрізнятися. Я раз за разом роблю по-різному, коли обсмажую, коли просто закидую і варю все разом. Я буду варити в швидковарці, тому на відео ви бачите таку дивну кастрюлю. І все це готується в мене трішки швидше, ніж двадцять хвилин.
Оскільки я готувала в швидковарці, то в мене наприкінці залишилося дуже багато бульйону, тому я трішечки злила. Кількість бульйону, яка залишиться в супі перед блендером, залежить від того, якої густини ви хочете суп. Якщо ви хочете прям як майже кашу, то зливайте повністю майже. Якщо ви любите порідкіше, то регулюйте під свій смак. Додаємо плавлений сир, якщо ви ще про нього не забули. У мене такі кубики, можете використовувати будь-який улюблений на ваш смак. І блендеримо все до однородної маси. Я люблю максимально ніжний, тому я блендерити буду просто в ноль, щоб не залишилося жодного шматочка, щоб все таким було ніжною, кремовою, однорідною масою. Робите так само, отримуєте просто чудовий суп. Розливаємо по порційним тарілочкам, можна врізати свіженької зелені і, звичайно ж, звичайно, сухарики додаємо для ідеального смаку. Всім дякую за увагу, приємного апетиту, готуйте цей суп, ви не пожалкуєте, це сто відсотків, і до зустрічі в нових відео.